Був собі дід. А в діда була баба та онука, пес і кішка та маленька мишка. Хоч жили вони небагато, та в великій хаті. Посадив дід ріпку. Рос... Ріпка росла, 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 росла і виросла велика превелика. Дід ріпку тягнув і смикав, тягнув і смикав на барак. Не витягти ріпку а ніяк. Кличе дід бабу. Біжи, витягти ріпку допоможи. Баба прибігла. Ох та ох. Тягнуть вони ріпку вдвох. Дід за гичку, баба за діда, тягнуть і так, і сяк, а витягти а ніяк. Кличе баба онуку. Прибігла онука. Ох та ох. Тягнуть вони ріпку втрьох. Дід за гичку, баба за діда, онука за бабу, тягнуть і так, і сяк, а витягти а ніяк. Кличе онука пса. Прибігає пес. Ох та ох. Тягнуть вони ріпку в чотирьох. Дід за гичку, баба за діда, онука за бабу, пес за онуку, тягнуть і так, і сяк, а витягти а ніяк. Кличе пес кішку, прибігла кішка. Ох та ох, тягнуть вони ріпку в п'ятьох. Дід за гичку, баба за діда, онука за бабу, пес за онуку, кішка за пса. Тягнуть і так, і сяк, а витягти а ніяк. Покликала кішка мишку. Прибігла мишка. Мотиляє хвостом, тягнуть вони ріпку гуртом. Дід за гичку, баба за діда, онука за бабу, пес за онуку, кішка за пса, мишка за кішку, тягнуть і, і тягнуть, і тягнуть, і тягнуть. Витягли. Ріпка впала на діда, дід на бабу, баба на онуку, ку- онука на пса, пес на кішку, а мишка шусть у шпарку швидко. Кінець.